Інженер Петро працював на великому заводі. У останню п'ятницю червня всім працівникам заводу видали зарплату готівкою. Ця історія трапилась п'ятнадцять років тому, коли зарплату видавали готівкою. У п'ятницю короткий робочий день, тому більшість працівників заводу пішли додому вже після обіду. Інженер Петро затримався, бо хотів допомогти своєму колезі перевірити два несправних станка. Коли все було зроблено, інженер Петро пішов додому, де його чекала дружина, донька і син-студент. Під час літніх сонячних днів Петро ходив на роботу пішки. У цю п'ятницю Петро йшов додому і пригадував, як раніше він, отримавши зарплату, по дорозі додому зупинявся у двох-трьох кафе, щоб випити. Тепер це йому було нецікаво, і він йшов додому до родини. Інженер був високого зросту і у міру вгодований. Він йшов додому широким, але повільним кроком. Проходячи біля чергового кафе, він зустрів колег, які гучно веселились. Один з колег підійшов до Петра і попросив відвезти Миколая додому. Миколай був п'яний і ледве стояв на ногах. Інженер Петро погодився відвезти п'яного колегу додому, бо вони жили у одній багатоповерхівці. Через хвилин п'ятнадцять Петро вручив дружині Миколая її п'яного чоловіка. Увечері того самого дня до інженера Петро прийшла дружина Миколая зі звинуваченнями. Зарплата, яку Микола отримав сьогодні, кудись зникла. Поки ви вели мого чоловіка п'яного додому, ви могли витягнути з кишені всі гроші. Ви повинні повернути вкрадене. Петро здивувався. Ніяких грошей я не брав. Це звучить дивно від вас. Як ви могли на мене подумати? Запитайте у друзів, з якими він був у кафе. У відповідь дружина Миколая пригрозила інженеру неприємностями і пішла. Інженер Петро відчув вперше у житті тривогу від того, що він допоміг колезі дійти додому, а його замість подяки звинуватили у злочині. Наступного дня, у суботу, до Петра прийшли Миколай і його дружина. Вони продовжували звинувачувати інженера, що він витягнув зарплату, і сказали, що у понеділок всі будуть це знати на заводі. Грошей я не брав, відповідав Петро. Я вже шкодую, що взявся тебе п'яного додому відвести. Тільки проблема через те, що тобі допоміг. Вони розійшлись. Наступного дня Миколай з дружиною прийшли знов і сказали: зарплата знайшлась.
Де? Радісно спитав інженер Петро. Миколай заховав гроші у шкарпетки, розповіла дружина Миколая. Сьогодні зранку я прибирала у кімнаті, взяла шкарпетки Миколая і виявилося, що там всі гроші. Він їх сховав і забув, коли п'яний додому прийшов і одразу ліг спати. Вибач нас, сказав Миколай і протягнув торт. Візьми, це тобі наше вибачення. Тепер, відповів Петро, коли хтось буде просити йому допомогти, я буду пригадувати цей випадок і думати, чи варто йому допомагати.